Прокручуючи звіт по фінансових транзакціях, я знову зупинився на цих загадкових надходженнях. Великі суми, що час від часу з'являлись на моєму рахунку, викликали у мене змішані відчуття – вдячність і підозру. Чиї це гроші? Я не раз звертався до аури, аналізував сліди, але щоразу вони вели до однієї відповіді – картель ангелів. Цього разу я вирішив розібратися остаточно. Запустивши сканер звітів через ауру, я попросив її відслідкувати джерело. Відповідь була такою ж, як і завжди. Сліди ведуть до картелю ангелів. Пірати. Їхня репутація була настільки легендарна, що про них знав кожен капсулір, навіть ті, хто ніколи не відвідував регіони під їхнім контролем. Але чому? Чому я? Я не міг позбутися підозри, що це якось пов'язано з тим, що сталося під час мого випускного іспиту. Напад, хаос, загибель товаришів. Хтось тоді врятував мене, але хто і чому, залишається загадкою. Здавалося, тепер настав час шукати відповідь. Одне було зрозуміло, для розгадки доведеться вирушити до регіону Курс, серце імперії картелю. Я знав, що це небезпечно, але як інакше знайти розгадку? Розрахунок був простий – приєднатись до їхнього ополчення. Це дало б мені доступ до закритих чатів, до розмов, у яких, можливо, знайдуться ті, хто знає щось більше про моє минуле. Чесно кажучи, дуже бентежило мати у ворогах не те, що могутні корпорації, а цілі імперії, та неабиякі, волелюбні та войовничі матарці та амарці. В якийсь момент я відчув себе зрадником, який мав би воювати в ополченні Amarr проти як піратів, так і матарських варварів, але жага до істини запаморочила мій розум. Шлях до Курс був тривожним. У кожному новому секторі я з острахом стежив за радаром, сподіваючись не натрапити на засідку. Але ось станція, рекрутер і мій ментально-цифровий підпис на документі, що я наймаюсь до ополчення ангелів у здоровому глузді та без жодного примусу. Так, на диво ніяких кривавих клятв не знадобилось, звичайна бюрократія, як і по всіх імперіях. Мені все частіше починає здаватись, що насправді відмінності не такі значні, як нам розказують. З жагою кидаюсь до нових інтерфейсів. Так, поточні операції. Чомусь в Калдарі, але то не так важливо, я знаю короткий шлях. І це була моя перша помилка. В захваті від перспектив я не звернув уваги, що це вторгнення Гурістас, а не ангелів.
А оскільки ці кримінальні картелі мають спільні справи, то й доступ я отримав частково і до інтерфейсів Гуріста. Зустріли мене там не дуже дружньо, враховуючи мої подвиги по руйнуванню їхніх укриттів. На радарі спалахнули червоні сигнали, їхні кораблі оточили мене, мов голодні хижаки. Та ще й бабл, ми ж не в нулях. Серце калатало, а пальці впевнено ковзали по консолі, вводячи команду за командою. Лише завдяки швидкому маневруванні та стабільному ядру мого корабля вдалося уникнути бою. Цей урок змусив мене замислитись, наскільки небезпечним може бути шлях до правди. Я вже трохи знав про те, що спільні інтереси цих фракцій перетинаються у Зарзаху, в унікальній системі осередку безсмертного кола. Тож я вирішив продовжити пошуки там. Та й цікаво. Змінивши корабель на шаттл, якому не страшні бабли, я відправився у подорож. Коли я дістався Зарзаху, мене зустрів хаос. Вся станція кипіла від метушні. Безсмертне коло розпочало операцію «Vanguard». І капсуліри один за одним відправляли свої іноморфні клони на планетарні операції. Аура пояснювала, що це було частиною стратегії – розпалювати хаос і дестабілізувати цілі світи. Я намагався залишитись осторонь, але опинився втягнутим у планетарний конфлікт. Тепер я стояв на чужій землі, тримаючи зброю в руках. Це було зовсім не схоже на звичні бої у космосі. Тут не було безмежного чорного полотна зірок, лише пил, крики та гуркіт вибухів. Я усвідомив, наскільки пілот капсули, незважаючи на всю свою міць, безпорадний поза своїм кораблем.
Повернувшись на борт, я відчув справжнє полегшення. Космос був моїм домом, а капсула моєю фортецею. Планета ж залишила по собі лише гіркий присмак. Мій відчай через відсутність відповіді змушував мене рухатись далі. Зарзах став ще одним тупиком. Мабуть, наступною зупинкою мають бути лоусеки Матарщини. Зона конфлікту між імперіями Amarr і Матар. Я відчував, що розгадка десь поряд, але істина продовжувала ухилятися від мене.